Привіт-привіт! Сьогодні наші друзі потребують допомоги. А кому ми будемо допомагати? Я думаю, ви вже здогадалися.
Привіт-привіт! Раді вас бачити! Ми дуже хочемо з вами погратися, але для початку нам треба скласти інструменти на місця. Нулику, я йду лагодити пилосос, а це завдання залишаю тобі.
Ой, ні, я так не люблю таку роботу. Сам, напевно, я не впораюсь. І ще й два ящика у мене. Один для довгих предметів, інший для коротких. Як мені з цим всім впоратись?
Не сумуй, Нулику, ми з дітками тобі допоможемо. Отож, нам потрібно розкласти інструменти у ящики. У ящик з синьою кришкою ми будемо складати довгі інструменти. У ящик з жовтою кришкою короткі. Отож, давайте подивимося, які в нас є інструменти, та подумаємо, який з них довгий, а який короткий. Молоток довгий, а ключ короткий. Скажіть, який цвях? Так, цвях короткий, а рулетка? Вірно, довга. Що ми можемо сказати про ці інструменти? Пилка довга, а викрутка коротка. Наступні інструменти – це гвинт та плоскогубці. Який в нас гвинт? Так, короткий, а плоскогубці довгі.
А ось і я. Нолику, ти молодець! Ти так швидко і правильно впорався з завданням. Тепер ми можемо погратися з дітками.
Дякую, друзі, що мені допомогли швидко впоратись із завданням. А тепер давайте гратись.
Ми будемо плескати та тупати. Коли предмет довгий, ми плескаємо, а коли короткий, тупаємо ніжками. Ну що ж, давайте спробуємо.
Змія. Так, плескаєм. Гусінь. Так, тупаєм ніжками, бо вона коротка.
Спробуємо ще.
Шийка у зебри коротка, а у жирафи довга. Ну а тепер спробуйте самі. Хвостик у коника довгий, а у зайчика короткий.
Чудово погрались, нам було дуже весело з вами. Приходьте до нас в гості іще. Бувайте! До нової зустрічі!